Вітання, друзі! Сьогодні буде таке монстр, як Вирозуб-Шипоріз на Дніпрі. Заходив в гру, хотів тільки записати, але вилетіло, на жаль. Давай чуть-чуть, нарешті. Так, є таке діло. Місія складається з такого квесту, що нам потрібно зловити пузанків і жерехів. Я їх ловив, поки обловлював локацію. Ще трошки, так сказати, <laughs> залишилося. 11 риб. Дивіться, зараз покажу вам, де ловиться що. Мітки покажу. Так, на човнів йдемо. І покажу, бо я вже два круга зібрав, поки катався, досліджував Дніпро. Але вам все одно покажу. Так. Давайте з мітками розберемося. Трохи є. На пузанка. Так, оце, по-моєму, да. Це вона, це не моя мітка, це мені скидували. Це Пузанок Азовський. Вельми вдячний Колбаски, це він мені скинув. Це, я так розумію, 80-50 цих повідець сантиметрів. Гачок 8 і 50 сантиметрів, типа гак. Добре, далі є мітка вже моя. Ось до вона, це теж на коники, теж глибина така від 25 до 70. А гак використовую з 8 по 4, це найкращий. Щоб зловити трофа, то використовуйте другий гак. Так. Що до цих рятувальних кругів? Давайте за тих, що я вже знайшов. Спочатку. Де він? Все. Так. Зараз бережку так боїться. Боїться. О, да. Ось. Он да, бачите? <laughs> Круг лежить, хоча я його взяв. А ну, виліз. Ону. О, це третій. А де ж я того брав? Наче ж тут брав його. Може, це в мене він. Ну, я отут брав. А ну, подождіть. На друге місце треба зайняти.
Щось я не понял, я наче ж тут брав його. Цікаво. Може, їх багато, типу? Не знаю, не знаю. Тоже давайте подивимося. На цьому островку. Да. Так, наче знаю. Може, в кожному свої. Да, в кожному свої. Подивився блогерів, я вже шукав дуже довго. Одну знайшов, оце тут, а там, де тільки що взяв. Але я його брав, по-моєму. Не знаю. Но в блогерів там на тому острівку теж було. Тоже було цей круг. Блін. А, чи не було, господи, я хоть би брав зразу. Трохи далечень поїхати. Чи не треба було так. Так, це ми вже доїжджаємо. Так, ось отут. Ось тут. Я брав. Ось тут лежало. Цього круга. Получається, отут повинен бути. Чи що? Ось є. Прекрасно. Все, біжим. Тут, да, тут це він найкраще захований, ось лежить. Видно, дивіться, я забрав. Да. Видно, я забрав з цього. Господи, так задовбало. Так. Видно, я забрав круг. З цього місця, де я вам показував, це, до речі, розставити нам треба з цього, це тут місця. О, аквадрагон. Так, і це він, скоріш за все, відео знімає за цього, як його, Сатра Левіафана. Ну, вона вже на каналі відео є. І ось отут я зібрав. А отут, і виходить, там, де я зараз, я не збирав. Унікальна плітка. Господи. Ось ловить. Він швидко проходить. Так. Летим. Переключаємо на мапу. І.
Так, а ну быстренько пролетим сейчас. Поставив. Дальше. Я на карті, якщо що, побачу. Теж поки немає, немає. Ого. Давай розвернеться. Давай, тапай, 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 тапай. Ай, та гівно. Вставать прийдеться. Наконец-то. Все, газку. І далі кудись. Та не видно, путешествие, так сказать. Хто ж так дублюється? Есть. Ще дальше. А, там вже бачу. Все розстало. Нам треба тепер не розставили. Та вже на підрульці буде легше цій. Довго буде. Де воно? Ну, розворот, поворот, оборот. Не люблю ці човни, вони вообще не розвертаються. Я зараз буду крутитися вокруг нього. Поки повертаємо чуть-чуть, чуть-чуть. Сильно не жми. А ну ж. До нього. О! Повернув таки. Все. Спорядіть волкер і прозорий повідець. Прозорий, господи. Так, місія. Да. Так, де мій Зевс? Зевс, Зевс. А, я ж не показав на жереха. Блін. Нічого, покажу сейчас. І Волкер. Волкер ось до. Волкер оса. Так, тут поки все тихо. Мітка на жереха. Зупиниться. Глуши мотор. Мітка на жереха, наблюдайте. Він ловиться тут аж. Цей, це унікальний. Він ловиться і на волкер, і на поважчену блешню, на таку, як я оце жереха тільки що показав. Ой, цього вирозуба показав. А поки дивіться, я буду ганяти по кожній з цих точок, шукати там, де булькотить вода, так, на цій не булькотить. І там, де буде булькотіть, я зупинюся і буду вже ловити монстра. А поки я ставлю на паузу.
Вмикаюся, дивіться. На цей круг це ще. Он, бачите, ось той круг. І он там он круг. По карті покажу зараз. Ось отут в цій ямі. Дофіга риби. А так, якщо розвернуться. І будемо так от. Це у нас волкер, тому волкінг треба робити. Проводку. Так, перша швидкість. Можливо, вночі його треба ловити. Давайте зараз вночі спробуємо ловити. О, щось здорове. Це, мабуть, наш шипоріз. Так. На ніч хочу перемотати. На такий пік. І все, бачите? Пропав, уплив. Ладно, як буде вже на наступній точці, тоді вмикаюсь. Вмикаюся, клюнув. Клюнув шипоріз, он, бачите, по воді плаває. Наче він. Так, знаєш, підрулька є. Коротше, пливемо за ним. Це денний сонячний пік, лиш перемотав 10:09. Коротше, що мушу вам сказати? Він в нього. В мене ніякі ще більше не з'являлися. Тобто я плавав вночі і плавав вдень на інший пік, не з'являвся ці. Як їх? Ці бульки? Що, на березі чи що? Да, він на берег випригнув. Він на берег випригнув. А, все. Так, це добре. Це добра для мене новина. Я його зараз швидко витаскаю з водиці. Да, він. Да, так, не теряйся, тільки натяг ліска сильно. Так, во, цей шипоріз. Блін, ну ти ж, ну ти ж, ну ти ж. Ну я ж тебе вже витягнув. <laughs> Що ж ти в воду оце впав, а? Ой, який білий. Так, Зевс. Все, давай. Прекрасно підходить збірка на Зевса 270. Прекрасно. Мені подобається. Так, а ну, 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 ну. Хапне, хапне, ну все ж, ну все ж, ну все, давай, давай. Чуть-чуть. Быстро його витягну. Тільки за що того, що він виплигнув на берег мені. І пішов. Ай, тільки я витягнув його быстро із-за того, що він випригнув на берег, це ж десь отут. Я по берегу просто проялозив метрів 50. Можна підловити. О! Надо підловити зараз момент.
Коли він випригує, я можу підняти вудку. Єсть. Шипоріз. Шипоріз. Так, прекрасна рибка. І грошей дається чимало, і цього, і досвіду. Це, наверно, це за рибу. Не тільки, мабуть, за рибу. Коротше, забираємо її. Дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Зараз мітку вам поставлю. Це вирозуб, шипоріз. На жаль, на осетра левіафана нема, це він тут. Я впіймав в оцій ямі, то щось. Аквадрагон не може впіймати. Не знаю чого. Не знаю чого. Ну, коротше, це нам не важливо. Впіймав. Дивіться, ось такий денний пік. Денний. Вночі пробував, немає, ганяв. Отакий пік пробував, теж ганяв, не було. Але отакий тільки є, і все. На сонечко, сонечко завжди краще ловиться. На коропах я це помітив особливо. Тому дивіться. В кого є запитання щодо якоїсь риби, чи до тих пузанків, жереха, чи до кругів, чи до вирозуба, будь ласка, пишіть в коментарі, я буду обов'язково на них відповідати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей.